Одне з самих спірних питань про сонячні панелі: чи потрібно їх заземляти? Давайте про це поговоримо. Маємо отаку от сонячну станцію, тут у нас сто п'ятдесят кіловат потужності. Як ми їх заземлили? Значить, ось прижимчик по сонячним панелям, да, міжпрофільний. І ось така пластинка нержавіюча, вона має е, такі виступи, і вони проколюють анодацію рами з обох сторін. І ось всю цю конструкцію роблять суцільною. Ось така сама плашечка. І все воно їх з'єднує. Здавалося б, можна би було би заземлити лише систему кріплення, але є моменти. Ось, значить, у нас де рама панелі торкається системи кріплення. Вон до, бачите? І рама анодована, система кріплення анодована. І у нас не буде заземляючого контакту, коли у нас дві поверхні анодовані. Відповідно, нам треба заземлити не конструкцію в даному випадку, а сонячні панелі між собою і ще додаткову конструкцію, як ми, в принципі, і зробили. Там в кінці це видно. Але отут от ми використали отакі от, отакі от нержавіючки. І отака от тема, в принципі, можна заземляти або маленькими такими кециками, як їх називають монтажники, перемичками з дротів. А можна використати отакі от заземляючі перемичечки П-образні з нержавіючки. Буде вам щастя, то буде дуже швидко, надійно і в промислових масштабах. Отакі діла.